Діти, доброго дня! Сьогодні у нас заняття з малювання. Зустрічаю вас я, Ольга Іванівна. Я навчу вас малювати кленове дерево. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, пензлики, стаканчик з водичкою, фарба, кленовий листочок, скатертина, губки. Зараз ми будемо малювати небо за допомогою губки. Макаємо фарбу. Та ось так проводимо. Беремо іншу губку та малюємо поле. Беремо наш кленовий листочок та зафарбовуємо фарбою жовтого кольору. Ось ми розфарбували, а тепер нашому листочкові додамо ще оранжевого кольору. Розфарбували, тепер беремо листочок і прикладуємо. Ось що в нас вийшло. Тепер
малюємо нашому дереву стовбур.
І розфарбовуємо. Ми промалюємо наші гілочки. Все, наше дерево готове. А яке дерево вийшло у вас? Чекаємо ваші роботи. Бувайте й до нових зустрічей!